Потужний матрац. Я маю розмір два метри на два сорок. Якщо треба, два метри на два сорок — це дуже потужний матрац. То я продам за малу ціну, дуже мала ціна. Хто з ефіра хоче його купити, з ефіра я зроблю гарну ціну. Той матрац в інтернеті коштує в розмірі два метри на два сорок сто сорок тисяч гривень. Модель називається Річард, Річард Кінг. Королівська серія Річард Кінг. Річард Кінг. Завтра, завтра буде розіграш. Завтра. Завтра, тридцятого числа, завтра. Завтра буде розіграш того одного з трьох комодів. Тому нам треба як меншу кількість людей завтра в ефірі, щоб було більше шансів виграти його і все. Нам треба чим менше завтра людей, щоб його виграти. Е, якщо в нуль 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 нуль, та я не знаю.